Доброго здоров'я! Це чергова частина і значить, це стосується кожного. Сьогодні ви побачите найважливіші надзвичайні події області минулого тижня. Не перемикайте. Не помітив і наїхав, водій лендроверу у Д Т П звинуватив сонце. Поїхали на ринок, загорівся будинок. У Тростянці вигорів дах житлового будинку. У пошуках мами у Шостці трирічного хлопчика залишили вдома самого з відчиненими дверми квартири. Вона планувала відзначити день народження в Італії, а загинула на пішохідному переході в Конотопі. вісімнадцятирічну дівчину близько опівночі на моторолері збив на смерть майор міліції. Експертиза встановила, що міліціонер був на підпитку. За кілька днів до смерті вісімнадцятирічна конотопчанка мала їхати до мами в Італію святкувати свій день народження. Але усі її плани обірвались на пішохідному переході у центрі міста. Дівчина опинилася під колесами моторолера, за кермом якого був майор міліції. Свідки одразу викликали швидку, але вже вночі дівчина померла.
Вийшла на пішохідний перехід, і людина врізалась прямо в неї. Не знаю, яка була швидкість, але м, е, побачив я, що працівник міліції лежить е, головою вниз. Коли його приподняли, то все обличчя було розбите і в крові. Розбитий шлем був, він був у шлемі, шлем розлетівся на, на дріб'язки розбитий. Тобто удар був дуже сильний.
Як розповідає свідок, Д Т П тут звичне явище, особливо вночі, адже на пішохідному переході немає освітлення.
Пішохідний цей перехід, е, такий, тут дуже часто трапляються аварії, він знаходиться в центрі міста і не освітлено. Ну, я можу сказати, що м, там завжди погано освітлено цей проміжок і дороги, і пішохід- пішохідний перехід.
Справою про Д Т П займаються в обласній прокуратурі. Тут же розпочали досудове розслідування і мають перші результати експертизи.
Ми вже маємо попередні висновки е, судово-медичної і токсикологічної експертизи про те, що у крові і сечі водія е, знайдено сліди алкоголю, е, вміст їх є доволі немаленький, у крові це одна ціла дев'яносто шість сотих проміле, у сечі дві цілих сорок шість сотих проміле. Розпочати досудове розслідування за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту.
Е, Що потягло за собою, ну, зараз вже можемо говорити смерть потерпілого, оскільки дівчина померла. Е, Санкція передбачена у виді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами.
Втім, розслідування поки загальмувалося, адже міліціонер досі у тяжкому стані в лікарні. І, за словами прокурорів, лікарі не дають дозволу на початок слідчих дій. За кілька днів після виходу сюжету стало відомо, що міліціонер, який на смерть збив конотопчанку, помер у лікарні. Йому було сорок п'ять років. Він був госпіталізований з важкими травмами черепа, забоєм головного мозку важкого ступеня. Водій Land Rover Freelander увечері на пішохідному переході в обласному центрі з проспекту Шевченка на набережну річки Сумки збив дівчину. З численними ушкодженнями та переломами дівчина доставлена у ортопедичне відділення обласної клінічної лікарні. Водію загрожує до трьох років ув'язнення. Не помітив і наїхав. двадцять четвертого червня о сьомій вечора на пішохідному переході з проспекту Шевченка на набережну річки Сумки автомобіль Land Rover збив двадцятиоднорічну дівчину. Зараз вона перебуває в ортопедичному відділенні обласної лікарні.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди дівчина дев'яносто четвертого року народження отримала тілесні ушкодження у вигляді закритої черепно-мозкової травми, струсу головного мозку, а також переламу правого стегна і була госпіталізована до лікарні.
За кермом був п'ятдесятишестирічний водій. За даними міліції, він повністю визнав свою провину та пообіцяв усебічно допомагати потерпілій. У тому, що відбулося, звинуватив сонце.
Водій свою провину вияс- визнав, е, проте пояснив, що е, коли він повертав з однієї вулиці на іншу, його начебто засліпило сонце. Наскільки мені відомо, зараз він надає всю необхідну допомогу, е, пов'язану іменно з лікуванням цієї дівчини.
У міліції розпочали кримінальне провадження за фактом порушення правил дорожнього руху. Максимальне покарання за цією статтею до трьох років ув'язнення. У Тростянці серед білого дня за відсутності господарів загорівся житловий будинок. Сусіди швидко викликали пожежників, газову службу та електриків. Завдяки цьому пожежу вдалося швидко загасити. За попередніми висновками, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. На в'їзді до Тростянця ми почули сирени пожежних машин, одразу вирушили за ними. Прибули на місце пожежі. Близько десятої години ранку на вулиці Пушкіна загорівся дах житлового будинку. Очевидці говорять, горіти почало із боку кухні.
Плам'я буквально, буквально три хвилини, і плам'я охопило пів криші, потім ще, поки приїхали пожежники, зовсім дуже швидко плам'я розпространилося, я взагалі в шокі, от труситься до сих пор усе.
Потім за вами перезвонила.
Когда был я во дворе, услышал треск э, разрывающегося шифера.
Вышел, э, сосед остановился на машине, видели очаг э, пламени.
Сусіди одразу викликали газову службу та електриків. Вони перекрили постачання газу та відключили електромережу. Після цього роботі пожежників уже нічого не заважало. Людей у будинку не виявилось, але тирса та старі дошки на даху ускладнювали пожежу. Незважаючи на це, будинок вдалося загасити досить швидко. За попередніми висновками ем ен есників, причиною пожежі стало коротке замикання електромережі. Друга світова війна закінчилась сімдесят років тому, але й досі люди продовжують знаходити озброєння того періоду. На черговий такий скарб натрапили у селі Колісникове Роменського району. Поряд із місцями, де паслася худоба у лісосмузі, працівники місцевої лікарні знайшли три предмети, схожі на боєприпаси. Піротехніки ж знайшли у землі ще тридцять артснарядів. Їх вилучили і підірвали у спеціально відведеному місці. За один день одразу дві дитини потрапили під колеса авто. В Тростянці трирічний хлопчик вибіг із магазину прямо на дорогу і потрапив під колеса вантажівки ЗІЛ. А в обласному центрі мама не втримала дворічну дівчинку, яка в аналогічній ситуації потрапила під мікроавтобус.
Вискакує сюди, пробігає перед капотом у машини, мама за, за нею біжить. І тільки вона равняється з, кап... з правим углом машини, і появляється бампер Віка. І вона вдаряється об бампер і падає.
Міліціонеру-хабарнику повідомлено про підозру. Він вимагав та отримував хабар у розмірі двадцять тисяч гривень. Тепер йому світить позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Вказану особу також відсторонено від займаної посади, е, винесено відповідну ухвалу суду місцевим судом. І е, також стосовно нього обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Працівниця Конотопської прокуратури за допомогою корупційних схем придбала на свою сестру приміщення. Про це повідомила жінка, яка до цього орендувала його протягом шістнадцяти років. Її до торгів без будь-яких пояснень не допустили, але вона вже протягом двох років продовжує за нього боротись. Світлана бореться за право придбати приміщення, яке займала з дев'яносто дев'ятого року. За договором оренди саме вона є першою людиною, яка має право викупу. Натомість підприємство «Укрспецторггруп» мало інші плани. Світлану до торгів не допустили. Внаслідок новою власницею приміщення стала сестра працівниці районної прокуратури.
В две тысячи тринадцатом году состоялся аукцион по продаже данного помещения, э, на который благодаря коррупционным действиям Слободюк Ларисы Владимировны меня просто не допустили. На торгах присутствовала ее родная сестра, на которую, в принципе, она и оформляет всю свою недвижимость. Мне просто позвонила м, прокурор, вот Слободюк Лариса Владимировна, и сказала, что я являюсь новой властницей э, твоего магазина. Т- м, Типа, собирай вещи и уходи. Нет, абсолютно никакого ответа.
Не згодна з результатами торгів, Світлана подала позов до суду першої та апеляційної інстанції, але програла.
Вот уже на случай ее э, аферы. Еще есть один также магазин приобретенный.
Потім близько півроку тому подала звернення до обласної прокуратури, поки безрезультатно.
Просто муж, э, он находился в, тюр- в тюрьме, она с ним в развод.
Крім того, говорить Світлана, протягом вже двох років судової тяганини від працівниці прокуратури їй постійно надходять погрози.
На тот момент описывается. Ну, я просто знаю эту информацию, что она э, неоднократно мне угрожала подбросить э, в магазин наркотические, если я не перестану судиться с ней, то мне в магазин подбросят наркотические средства, на меня заведут уголовное дело, кто-то отравится моим якобы некачественным товаром.
Працівники прокуратури говорять, слідчі дії тривають, відзначають, у цій справі багато нюансів, які треба з'ясувати.
Е, У зв'язку з надходженням скаргами е, скарг е, до прокуратури Сумської області було розпочато кримінальне провадження. На даний час перевіряються всі можливі версії, е, тобто спо- е, е, усі доводи хамські е, стосовно проведення самої процедури торгів, так і можливої причетності до втручання в ці торги е, конкретних осіб. Проте на даний час е, підстав для пред'явлення підозри конкретної особи у вказаному кримінальному провадженні відсутні.
Сама ж працівниця Конотопської прокуратури відмовляється коментувати цю ситуацію, чекає кінцевого рішення розслідування обласної прокуратури. Тож ми будемо надалі слідкувати за ходом слідства. У селі Михайлівка Лебединського району дев'ятнадцятирічний юнак за місяць двічі поспіль обікрав один і той же місцевий храм. Перебуваючи під домашнім арештом, він знову намагався продати винесені ікони скупникам антикваріату на ринку в районному центрі. Благочинний Лебединського округу ієромонах Лаврентій приймає викрадені святині від начальника О М В С та керівника Лебединського міськвідділу. Тепер вони знову займуть своє місце в стінах церкви, адже крадія встигли затримати за декілька годин після скоєного ним злочину.
Це ікони були домашні, то колись вони були просто передані в церкву, подарені ці ікони були. Цими іконами обично вінчалися люди. От це як благословення. І ці ікони, іконам цим десь, напевне, до ста років є.
Краденые иконы он реализовал на рынке, продавал их за пятьдесят гривен за одну икону.
Но я думаю, что мы еще будем и вести работу по выяснению, кто их покупает, куда реализует, потому что за сбыт краденого или за скупку краденого есть также ответственность.
Затриманому дев'ятнадцять років. Місяць тому його спіймали на аналогічному злочині у цій же церкві. Й до рішення суду він мав бути під домашнім арештом, але знову пішов красти. На камеру будь-що розповідати він відмовився. Головний міліціонер області говорить, крадіжок у церквах значно побільшало, але рішення є.
Я сегодня поставил задачу Д С О уменьшить цену, но тоже решить вопрос, чтобы церкви у нас охранялись, были под сигнализацией. Я думаю, что совместно мы эту проблему решим.
Відносно хлопця у міліції відкрили чергове кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять, частина третя, крадіжка. Тепер йому загрожує реальне покарання у вигляді семирічного ув'язнення. У Шостці трирічного Давида, напівроздягнутого та замерзлого, знайшли на вулиці міліціонери. Виявилось, матір малюка пішла вигулювати собаку, а сина залишила самого з відчиненими дверми квартири. Маленького Давида побачили посеред вулиці самого та напівроздягнутого. Він шукав свою маму. Хлопчика одягли та одразу доставили до відділку міліції. За кілька хвилин знайшлася його мама. Вона подзвонила до міліції із заявою про зникнення сина, а він уже знаходився там.
Ты ж нашего лордика выгуливаю утром. Я тебе компьютер оставила открытым, чтоб ты смотрел мультики. Не бу- А я ушла. Не будешь больше выходить из дому?
Мати Давида розповідає, робила так уже багато разів, а двері не зачиняє свідомо.
Прогуливать собаку. Прогуляла, зашла в магазин, скупилась продуктами. Пришла домой, ужину, вижу, что нигде его нету. В целях безопасности никогда не закрываю дверь, потому что бывает оставляю двоих детей.
У вас еще вторые?
Да, у меня старший мальчик десять лет. В целях безопасности никогда не закрываю дверь, чтобы могли выйти с двери. Вот что-то вот у меня вот.
У міліції говорять, добре, що дитину швидко помітили та забрали з вулиці, адже невідомо, чим би це могло закінчитись.
Мальчик находился в районе оживленной проезжей части, и куда он мог дальше пойти, никому не известно. С матерью несовершеннолетнего малолетнего ребенка проведена профилактическая беседа о недопущении подобных случаев.
Хлопчика нагодували цукерками, напоїли гарячим чаєм та повернули додому. Чергова частина не припиняє свою роботу. Бережіть себе та надсилайте нам відео надзвичайних ситуацій на адресу, яку зараз бачите на екрані. Не будьте байдужими і не кажіть, що це вас не стосується. До зустрічі!